Це турбовенти, які допомагають мати чисте повітря у приміщенні.
А було би цікаво дізнатися, як він працює, куди його ставити.
Вітер віє, отак він крутиться. Тобто і за рахунок того розрідження, яке створюється всередині, відбувається вентиляція.
Тобто, чим більший буде вітер на вулиці, тим швидше буде провітрюватися приміщення. А якщо ми цього не хочемо,
Так, якщо ми цього не хочемо, ми маємо приточну вентиляцію прикрити.
тоді ця штука буде крутитися чи ні?
Вона буде крутитися, так, не буде, скажімо так, з приміщення витягувати повітря. Це зразу слугує і грибком так званим, тобто захищає вентиляцію від опадів. Якщо сюди буде попадати вода, вона просто буде сюди стікати. Отаким чином ми можемо прочистити цей канал, тобто це відкидний такий. На що я звернув увагу, це те, що тут є ущільнювач. І коли ми його ставимо на якусь основу, воно, тобто, тримається, і я так розумію, тут не будуть виходити гази.